Через поле Україна
ішла Божа мати, там пшеничні колосочки стали її вітати. Похилились, поклонились, вітерець леліє, усі разом прошептали: "Радуйся, Маріє".
Похилились, поклонились, вітерець леліє, усі разом прошептали: "Радуйся, Маріє". Через степи України ішла Божа мати, жайворонки, Божі пташки стали її вітати. Підлетіли усі вгору, вітерець леліє, усі разом щебетали: "Радуйся, Маріє". Підлетіли усі вгору, вітерець леліє, усі разом щебетали: "Радуйся, Маріє". Через гори України ішла Божа мати, там пастушки пасли вівці, стали її вітати. Поснімали капелюшки, вітерець леліє, усі разом проспівали: "Радуйся, Маріє". Поснімали
капелюшки, вітерець леліє, усі разом
проспівали: "Радуйся, Маріє". Через села
України ішла Божа мати, там церковця Божі люди стали її вітати.
Помолились, поклонились, вітерець леліє,
Усі разом заспівали,
радуйся, Маріє. Помолились, поклонились, вітерець леліє,
Усі разом заспівали, радуйся,
Маріє. Через міста України ішла Божа мати, вона всім сироткам сльози повтирати, повтирала вона сльози, діточки зраділи, щоб вони такі маленькі матінку зустріли. Повтирала вона сльози, діточки зраділи, щоб вони такі маленькі
матінку зустріли.